Стрільці, вітаю вас! Давайте подивимося січень двадцять шостого року для вас. Сонце, місяць, Венера і асцендент у Стрільці. Яка у вас буде енергія, стрільці? О, у вас добробут, будете займатися фінансами, примноженням, або будете багато працювати, захочеться щось вкладати, заробляти. Добробут – це вкладання і заробляння коштів, вкладання ресурсу в себе. Можливо, будете щось для себе купляти, або також будете просто своїм добробутом займатися. І у вас перспектива. У цьому місяці відкриваються нові перспективи для вас. Зараз відкривається найліпше, що є для вашої душі. Не пропустіть ці нові перспективи, які зараз відкриваються. Ну що, нові перспективи у вас, стрільці. І добробут. Ну, заробляємо і бачимо якісь нові перспективи, нові горизонти перед собою. По емоціях у вас спокій і дуже-дуже багато справ. Ну, прям робота, робота і ще раз робота. Ну, у вас спокій на душі. Ви, можливо, заспокоїлися або відчуваєте просто спокій, рівновагу, но також у вас дуже-дуже багато справ навалилося на вас, стрільці. Так, ну що, все-таки про справи, про роботу тут йдеться. І нові перспективи робочі можуть також відкритися в цьому місяці для вас. Давайте дивитися, що у вас, стрільці. Тема січня для вас. Про що ми будемо говорити? Четвірка пентаклів, зона комфорту. Нічого не відбувається, десь ви застрягли. Можливо, дуже багато роботи з вашою рутиною пов'язано. Що неочікувано проявиться. Рицар мечів, буде якесь різке прояснення, і також це якийсь різкий порив ваший. Можливо, захочеться вам щось різко зробити, щось різко змінити, або щось різко комусь висказати, або це у вашу сторону буде сказано і зроблено. Недавнє минуле, що у вас було, стрільці? Сімка пентаклів, ви були в режимі очікування, щось сиділи, чекали, все зробили, але сиділи і очікували. Очікували результату якогось, очікували якихось перспектив, просто когось щось чекали. Про що ви думаєте в цьому місяці? Туз жезлів. Це я хочу, у вас є сильне бажання щось зробити, щось потворити.
Можливо, запалитися якоюсь ідеєю, що вам щось захочеться. Що ви відчуваєте? Двійка. Ну, у вас якась двояка може бути біполярочка. Двояка може бути енергія, ви можете відчувати то дуже-дуже добре, то дуже-дуже вже погано. Така відчуття вибору, потрібно щось вирішувати, не знаю як, що куди, але то хочу вирішувати, то вже не хочу вирішувати. Найближче майбутнє, що у вас? О, добрий день! У вас дьявол. Енергія Козерога. Є якась зазноба, є якась, якийсь затик, є якась ситуація, де ви вперлися і щось ви не можете зрушити з місця, стрільці. Дьявол – це токсичність, це токсичні стосунки, токсична енергія може бути, можливо, у вас з токсичністю, з залежностями щось від людини, від алкоголю, наприклад, може бути пов'язано. Ну, є якийсь затик, що вас тут підточує, тримає на... і не відпускає. Як ви самі себе бачите? Колесо фортуни. Ви бачите себе як циклічну людину, що ви ходите як, хочеться мені сказати, як той кінь по одному колу. Циклічність. Ви любите стабільність і одинаковість, не любите якісь різні прояви або двоякість не любите. Ваше оточення. Імператор у вашому оточенні, стрільці, енергія Овна, може бути у вас якісь стосунки з Овном, або у вас є в карті Овен, або це також державні структури, це влада, це все, що контролює, це може бути дорослий чоловік, ваш чоловік, або це також фігура дорослого батька, тобто дорослого чоловіка такого, старшого від вас. Ваші надії і страхи, що у вас? Шістка жезлів. Ну, надія, надія бути на коні, надія бути в центрі уваги, перемогти якусь ситуацію, або також це може бути повернення з війни, для кого це актуально. Ну, надія є на перемогу. В будь-якій ситуації, будь-чим це залежить, що ви хочете щось, знаєте, як кажуть, скочити вище своєї голови. І підсумок місяця, ох, у вас повішений. Підсумку повішений, будете висіти, якась буде пауза і стагнація, переосмислення у вас буде. Так, що у вас дно колоди? Є Верховна Жриця, прихована жінка. Якщо ви чоловік, у вас є дві жіночі енергії у вашому житті, королева кубків, Верховна Жриця. І тут з одною пов'язана сім'я, а з другою відчуття, що тут пауза якась і відстань. Якщо це ваша енергія жіноча не стосується, якщо ви жінка, то тут або у вас є теж така мудра людина, до якої ви прислуховуєтесь, яка дає вам поради, Ну, ви берете якусь паузу від сім'ї, таке відчуття, або від вас хтось узяв паузу, або ви взяли від когось паузу, і це людей стосується вашої сім'ї, ваших кровних. Там іде якась віддаленість і пауза. Можливо, із-за таємниць віддалилися ви, із-за того, що нічого не зрозуміло і не ясно. Так, давайте будемо прояснювати. Четвірка пентаклів, стрільці. Що у вас пов'язане? Тема для стрільців, тема січня. Вісімка пентаклів, ну у вас з роботою пов'язане. З роботою ви не розумієте, куди вам рухатися далі, у вас якийсь є затик з роботою. Є якийсь, ну, можливо, новий колектив, або вас недооцінюють на цій роботі. У вас є відчуття настороженості і недовіри на роботі. Вам, ну, ви можете показувати, що все добре в цій ситуації, тому що ви вже там звикли. Можливо, ви вже на роботі просто вже звикли до тої ситуації, яка там вже перебуває і є. Но це пов'язано з роботою, настороженість, ваша внутрішня, там зона вашого комфорту, і ви відчуваєте, знаєте, настороженість і недовіру, і там є якісь ситуації, які вас підточують, але ви можете показувати, як я і вже сказала, що все нормально. Ну, вам хочеться, хочеться зміни по робочих питаннях, вам хочеться вже рухатися, виходити з тої зони комфорту, тому що якщо це з роботою пов'язане, то у вас тут багато недовіри і у вас зав'язані як блок, як якийсь є затик на роботі. А чому двійка? Давайте я проясню, що у вас тут з роботою пов'язане. Десятка жезлів. Можливо, дуже багато обов'язків або дуже важка якась у вас робота. Вам хочеться поміняти, вийти на новий рівень, вийти з тої зони комфорту вже. Або ви думаєте, можливо, ви засиділися вдома і вже думаєте про те, куди вам рухатися, виходити на якусь роботу кудись. Що неочікувано проявиться? Рицарь мечів, у вас імператриця, доросла жінка, тут може бути фігура матері, енергія тельця, двійка пентаклів і трійка пентаклів. У кого трикутник, то тут може бути прояснення в цьому трикутнику з якоюсь жіночою енергією дорослою, дружиною, мамою також може бути, це не обов'язково, що якась триангуляція як любовного питання, це може бути мама, дружина, і тут якась ситуація в цьому замішана. Але я тут бачу трикутник, тому що тут двійка і трійка пентаклів, і імператриця, і є різке неочікуване прояснення з дружиною, з мамою, з дорослою жінкою. Буде якесь вияснення, різкі слова.
Можливо, із-за того, що хтось жонглював, є якісь маніпуляції і відчуття, що хочеться цій імператриці, якщо це ваша енергія, якщо ви жінка-стрілець, то ви хочете поставити крапку, вийти з цього трикутника, вийти з цього союзу. Це може бути по роботі, якщо для вас це актуально, а не в стосунках, то тут однозначно хочеться висказати і поставити крапку у якомусь робочому колективі. Недавнє минуле. Що у вас було? Сімка пентаклів, зірка. Тут очікування було зцілення якоїсь ситуації. Хотілося комунікації з людиною, яка від вас пішла, повернулася, ви спиною повернулися, або до вас повернулися спиною, залежно хто ви, чоловік чи жінка, в якій ви тут ситуації. Но тут очікування було і бажання зцілити якусь комунікацію, очікування, що хтось вам відповість на комунікацію. Тут було відчуття, що і, і блок, і якийсь, можливо, навіть ігнор. Людина повернулася, але було очікування, що зцілиться ця ситуація. Но у мене по відчуттях, що вона не зцілилася, що так і не відбулося то, на що ви тут очікували, ви не дочекалися. Прийшлося покинути ту ситуацію. Про що ви думаєте? Ваша свідомість, туз жезлів, світ про закриття. Ви дуже хочете закрити якусь сторінку в своєму житті. У вас приходить сильне бажання, трійка жезлів, нові йти в перспективи, і ви бачите прояснення, енергія лева тут з'являється. Ви хочете йти в щось нове, ви хочете закрити цикл, у вас є сильне бажання вийти на новий рівень, в нові перспективи. По сонцю, де все ясно, де все зрозуміло, ви хочете вийти з якоїсь стагнації, ви десь дуже давно вже засиділися в якійсь е, тригерній ситуації, можливо, так, от бачите, тут якраз і вас, ось ваш дьявол тут приходить, якийсь у вас далі йде. Можливо, є якась ситуація з людиною у вас, і вам би хотілося вже закрити і йти в щось нове, в нові якісь перспективи. Ну вам стає щось тут ясно. Ви осознаєте ясно і чітко, стрільці, в головою ви все розумієте, куди вам і як закрити цей цикл, і що вже все. Ця сторінка, ця вже ситуація себе програла. Вам потрібно йти в нові перспективи. І вам дуже хочеться, но по відчуттях ви ще якось насторожено ставитеся до, до нових перспектив, можливо, навіть не вірите в себе. Но я вам скажу, що у вас все получиться. Да, тут старі рани якісь ноють, однозначно є відчуття, що Можете відчувати, що топ, топчетеся на місці, але вам дуже хочеться уже кудись направляти свою енергію в щось нове. Да, ви хочете йти в десятку пентаклів. Ви хочете йти в стабільність, надійність, сімейність, коли ви відчуваєте тверду, от тут ще й туз пентаклів приходить, ви хочете, ви тут осознаєте свою цінність. Якщо ви жінка-стрілець, ви тут осознаєте свою цінність. Можливо, осознаєте, яка ви є мама, хто є хто, є хто у вашому житті. Ви бачите нові перспективи перед собою і маленькими кроками, я бачу ваше сильне бажання і осмислення цього всього, усвідомлення, маленькими кроками ви туди будете рухатися. Так, двійка жезлів. Ваша підсвідомість. Ось ваша шістка з надії і страх сюди приходить. Так, я бачу, що ви не знаєте, як буде, як відчувати себе на коні, як пере... повернути собі оце лідерство, оцю, знаєте, таку позицію, коли ви у гордому такому єдинстві йдете і на вас всі звертають увагу. Но тут однозначно ви вибираєте повернутися, до речі, до когось, чи залишити все так, як є. Тому що ви будете вибирати, тут є крапка, десятка мечів. Повернутися чи поставити крапку остаточно, чи ви, чи буде ще комунікація і буде ще зцілення, чи не буде, ви ще сумніваєтеся. Можливо, ви вже прийняли рішення, рішення в недавньому минулому поставити якусь крапку, але зараз приходять у вас сумніви, бо ви стоїте, у вас зараз спориться серце і розум. Хочете одне, відчуваєте зовсім інше. І від, по відчуттях ви вже це зробили, ви вже поставили якусь крапку, ви вже повернулися до когось спиною, або від вас хтось відвернувся спиною, але ви ще стоїте в сумнівах і на виборі, чи повернеться, а чи правильно я зробила, чи зробив, а чи правильно я сказала. Лідерство приходить через біль. От у мене відчуття, що ви тут зациклюєтеся на тому, що комусь має бути в цій ситуації все рівно боляче. Можливо, вам або комусь зробити боляче, що по-іншому неможливо. Найближче майбутнє. У вас дьявол, енергія Козерога. О, тут ви в ілюзіях, через свою токсичність, закохання, енергія близнюків, тут приходить король кубків, чоловік знаку вода. Ваша може бути іпостась, або це енергія іншої людини. Ви дуже багато тут є прив'язка до людини. У вас є якась реально зазноба. У вас в голові сидить стрільці.
І ви тут крутите ілюзії, багато думаєте, тут є сильна пристрасть, можливо, токсичні стосунки, можливо, соціально неодобрані стосунки в цьому випадку, але у вас зазноба, до речі, енергія близнюків, я сказала, може бути король мечів. Ну тут два, дві чоловічі енергії, для когось це актуально, колесо фортуни, бажання змінити. Вам когось тут реально когось не вистачає. Обнулилася з кимось тут ситуація. Про одну людину ви багато думаєте, а з другою енергією відчуття, що відбувається якась постійна циклічність. Я відчуваю дві чоловічі енергії зараз тут. Можливо, ви вибираєте між двома чоловіками. Якщо ви чоловік, можливо, у вас є ситуація така з вибором стосовно з чоловіком цим співпрацювати, чи, чи по, з коштами щось пов'язано, ви будете тут комбінувати. Но скажу вам, що так, тут обнулилася якась ситуація, щось поруйнувалося з одною чоловічою енергією, а з другою чоловічою енергією ви стоїте перед вибором, що ж робити мені далі з цією, там нуль у вас, блазень. І що з цими двома чоловіками тут у вас? Ви берете тут паузу, четвірка, і будете приймати, яке би ви тут рішення не приймали, як ви тут стоїте на перехрестку, яке би ви тут рішення не прийняли, ви приймете правильне рішення, стрільці. Що би ви тут не вибирали, ви приймете правильне рішення. Справедливе і правильне, хочеться мені вам сказати. Колесо фортуни, як ви самі себе бачите, ось ця десятка пентаклів нікуди не дівається. Ви себе бачите дійсно як стабільним циклічною енергією, що ви, для вас, можливо, зміни дуже важко вам даються. Як, як я і на початку сказала, ви можете рухатися постійно на одному, по одному і то самому точках, по одному колі. І якщо ви вже починаєте виходити з цієї траншеї кудись в бік, тобто змінювати цю траєкторію руху, ви починаєте панікувати, тому що для вас відчуття зміни стресують. От сказала, зміни стресують, на дні колоди трійка мечів. Ви циклічна людина, любите стабільно і все, як кажуть, одинаково, щоб не було хаосу, не було якихось, мабуть, змін, а вже привичне, як кажуть, те, що, що вам вже відомо.
Ваше оточення. Імператор, дьявол. Та сама молодиця, тільки інакша спідниця. Ну, є якась, <laughs> є якась у вас зазноба точно. Знову це правосуддя, тут приходить енергія Терезів, Козирога е, і Овна. І тут е, у вашому оточенні є якесь різке прояснення. Ось. Можливо, ви хочете вирватися від якихось токсичностей і стосунків, якщо у вас є такі присутні по, по цьому, по, по дьяволу. Висказати людині, правду матку рубанути, сказати правду в очі. Або хтось вам рубане. Ну, є у вас якийсь, можливо, овен, або, як я й сказала, це ваша може бути енергія. Якась зазноба, яка вас тут тягне, відлюдник, енергія діви тут ще з'являється. Да, тут якийсь кошмарить, людина може бути на відстані від вас, і вас кошмарити, як сказала, кошмарити, тут приходить ще й Верховна Жриця, таємні якісь стосунки, і ви можете спілкуватися з цією енергією. Но там по дьяволу, там тягне людей, і буде прояснення, і буде озвучене якесь рішення. Правда буде сказана, і правда матка буде врубана. Да, я запитала, чим закінчиться. Закінчиться страхами, тривогами, незрозумілості і фрустрацією, образами. Причому відчуття, що взаємними образами закінчиться. І блоком. Ваші надії і страхи. Шістка жезлів. Смерть у вас приходить. Ви хочете вже переродитися, ви хочете дійсно відчувати вже себе на коні. Ви вже не хочете бути тим аутсайдером, який сидить і на запасній лавці. Не хочете, можливо, бути запасним варіантом. Ви хочете проявитися. Для чоловіків тут бажання повернутися і змінити якусь ситуацію, до когось повернутися. Сильне є сильне бажання, тому що є пристрасть, сильне бажання до когось або до чогось повернутися. Якщо це не до когось, а ваша енергія, то ви хочете повернути собі отой ритм життя, ви хочете повернути ото лідерство, ви хочете відчувати себе значимою людиною і бути, можливо, якимось або авторитетом для когось, або просто, щоб на вас звертали люди увагу. Можливо, ви засиділися десь в тіні.
Підсумок. Що у вас тут? П'ятірка жезлів. Якась, якийсь конфлікт, ой, тут ще й вежа. Ем, конфлікт, ви тут стримуєте башню. Є тут конфлікт, п'ятірка жезлів, башня і джаджмент, тут є суд, карта другого шансу і повернення. Якусь енергію ви тут стримуєте, або свою енергію стримуєте, оцю башню, тут відчуття, що ви маєте переродитися і вас має вдихнути, знаєте, як останній дзвіночок, ще один шанс відродитися як Фенікс. Но ви в повішеному, тобто ви це стримуєте, ви не даєте цій ситуації відбутися. Ну да, ви тут бачите, четвірка пентаклів, ви йдете в зону комфорту, там, де ви вже розумієте, де ви привикли, королева кубків і дев'ятка пентаклів. А на дні колоди в нас ще й сімка мечів. Ви самі щось тут собі розповідаєте, берете ви паузу, не приймаєте серйозних рішень і цю вежу ви стримуєте. У мене відчуття, що ви не хочете кардинальних змін і руйнування. Можливо, вас це страшить, або просто ви стримуєте і не на часі зараз, а натикаєтеся на цю ситуацію по зоні комфорту, де ви привикли, де ви знаєте, де ви розумієте, де вам все, як кажуть, уже знайоме. Королева жезлів. Отут у нас ще й знову дві жіночі енергії з'являється, важкість, важкість, можливо, ви стримуєте е, цю ситуацію, не даєте, як я, як я вже й сказала, не даєте другого шансу, не даєте цій башні проявитися, щоб все зруйнувалося, ви стримуєте і тікаєте знову в привичне, в зону комфорту, там, де ви вже звикли, зрозуміли і все вам зрозуміло. Важко, важко, десятка жезлів на дні колоди. Важко вам. Я розумію, відчуваю і бачу, тут вам важко стримувати цю ситуацію, тому що майбутнє, мабуть, вас дуже сильно страшить, а зробити крок, я би вам радила дати порушитися, відбутися ці вежі. Вежа, коли приходить, це кардинальні зміни, які ви не очікуєте. Якщо тут стосовно двох жінок, а ви чоловік-стрілець, то тут є ситуація, де ви ставите на паузу якесь руйнування і не хочете по відчуттях, щоб якісь стосунки припинялися. У вас ще є якась надія, що ви можете утримати цю енергію в своєму житті. Не хочете відпускати категорично. І у вас внутрішній конфлікт, спориться серце і розум, і ви категорично в упор не хочете відпускати і бачити цю ситуацію. У вас є ще надія, що все виправиться. Хоча я скажу, що процес уже запущений. Це вже питання просто часу. <clears throat> Потрібно тут прийняти факт і ковтнути цю правду. Все, стрільці, бажаю вам гарного січня, з Новим роком вас! Бажаю гарного дві тисячі двадцять шостого. Бережіть себе і до наступних зустрічей!